Коштує. Це 35-ка 3600. Форте немає, є Булат. Є Булат, Джинма, LOVOL, DONGFENG. Такі трактори є по наявності. Ігорьок, набери Олега, должны бути штанги. 35, якщо пам'ять не зміняє, повнопривідний <coughs> 4600. 4600 отакий от. А такий от гарненький булатик. У такому чудовому кольорі. Сороковочки, да, є. Якщо шифенг 404 буде коштувати 6800. Є по наявності. Отака джинма 700.